Вітаємо, друзі, на каналі Житло Є. Сьогодні у нас довга, велика подорож. Це вже сотня кілометрів, якщо туди і назад. Село знаходиться між Коломиєю і Косовом. Дуже гарне село з розвиненою інфраструктурою. Тут ще кадри літні, бо ми бували в цих місцях. От, ну, а вас попросимо зробити нам зразу оцінку, поставити оцінку. Не забудьте поставити нам, зробити коментар. Заглядайте в опис відео, там будуть телефони, і звертайтеся з приводу цього будинку. Будинок добротний. Ми весь час балансуємо між ціною і пошуком хорошого будинку. Як ви розумієте, це непросто. На дуже гарному просторі будинок, ви бачите, велика ділянка, тридцять соток землі, господарство міцне, багато будівель, гарний будинок, чудова літня кухня, все дуже добре огороджено, всі міцні матеріали, добрі ремонти. Ось, і звідси ціна, ви повинні розуміти. Будинок газофікований, вода заведена в будинок, є зручності, вода гаряча є і в літній кухні, і в будинку. Що ж, дивимося і коментуємо, можливо, разом з людиною, яка нас супроводжувала. Це двір, він замощений тротуарною плиткою. Не жили вже літо, то трохи поросло бур'яном, а взагалі все доглянуто. Так, тротуарна плитка. Скрізь все замощено тротуарною плиткою. А це е, підвал, поверхневий підвал, <clears throat> він холодний. І разом з тим тут нічого не замерзає. Це все в такому камені мурованому або муроване. Двері такі міцні. От перша половина підвалу і друга половина підвалу. Місця багато. Для господарювання є все необхідне.
Господарчий двір. Далі тротуарна плитка. Будинок має фундамент невеличкий, в пластиковій вагонці. Будинок дерев'яний, але не дуже старий, вісімдесятих років. Це вуличний туалет. Давайте заглянемо. Гарний краєвид, якщо знести якій будівлі. Вуличний туалет ось такий, з електрикою. Це літня кухня. Так, це літня кухня. Літня кухня має і воду, і газ, тобто газифікована. Тут колись власниця будинку переробляла молоко. Це було їй зручно. Ну, літня кухня є. Літня кухня, на підлозі плитка. Газова колонка.
Колонка, колонка.
Це для гарячої води?
Так, так.
А, це просто колонка.
Колонка.
Угу. А, і тут конвектор. Конвектор, є вода. Е, ну, тобто сюди і воду заводили, але ж, а, вода ось сюди, да? Угу. Літня кухня невеличка, чисто, суто для приготування чогось. Або ж переробки молока, як це тут робилося. От. Далі, далі господарчий двір. Ось дуже гарний дах. Такий він е, під бляхою, цинков, оцинковане. Е, тут ще одна невеличкий будиночок на одну кімнату. От. Починається з такого коридорчику, металопластикове вікно, двері хороші, шпалери. І ось така кімната метрів тринадцять-чотирнадцять в шпалерах, газ, металопластикове вікно, піч, газ. От. Ну, от така, така окрема, окремий будиночок з такою кімнатою. Кухня окремо показали, літня кухня окремо є.
Рівні чисті стіни, шпалери, ламінат. Це господарчий двір з будинку. Будинок має ось такий дах, бляха. Це е, внутрішній двір, господарчий двір з будинку, вихід з кухні. Така велика будка собача, ворота. Е, далі стайня, стодола, все це є для курей, для свиней, якщо потрібно, можемо показати.
Стайня, стодола.
Е, от ось для свиней. Так.
Ходіть туди сторону.
Тут для корівки, для корівки. Далі стодола. Ось стодола, сіно, двері до корівки зі стодоли. Перейдемо до огляду будинку. Будинок досить великий, має мансардний поверх, балкон. Правда, на другий поверх ми не заглядали, там треба облаштовувати, але місце є. Дах дуже міцний. Це ганок, гарна плитка, гарна столярка, ганок має навіс, хороший міцний дерев'яний будинок і е, оздоблений пластиковою вагонкою. Цей будинок робили для внучки, все на совість, як то кажуть, для себе. Ну, так сталося, що внучка виїхала за кордон і ось будинок продається. Робилося, ще раз нагадую, для себе. Великий просторий коридор-хол, весь у вагонці, вагонка, підлога е, вкрита ламінатом, просторий коридор два метри на всю довжину отаку.
Ліворуч зал. Зал з непоганим ремонтом, хорошим ремонтом. Стель гіпсокартон, стіни рівнесенькі, сучасні гарні шпалери. До печі під'єднаний газ.
Але можна і дровами.
Що ви кажете?
Можна дровами, топити теж.
А, і дровами теж можна, так. Можна і дровами. Так, ось такий зал. Велике металопластикове вікно. Меблі залишаються, так?
Та все лишається. Все абсолютно від це брати не буде.
Меблі залишаються. Звертаємо увагу на підлогу. Підлога дуже якісно зроблена з гарного дерева в цій кімнаті. Вагон, е, вся столярка хороша. Так, і праворуч. Так, праворуч у нас ось відкриваємо двері, потрапляємо в спальню. Спальня світла, два великих металопластикових вікна, хороший ламінат.
То ви з підлогу не постелили чогось ламінат. Бо, бо тут, видите, не пошліфували, а там вона не хотіла шліфувати, ти постелила зверху ламінат.
На підлогу, так? Ламінат. Ага, а там підлога. Там підлога дерев'яна.
Підлога дерев'яна, так.
Угу. Е, тут, е, значить, шафа купе. І ось такий альков ще є. Такий будуар жіночий з дзеркалом, тумбою. Велике вікно металопластикове, е, ламінат. Угу. Може бути якийсь кабінет. Так, добре. Так, прямуємо далі коридором. Попереду у нас ще ось тут лічильник, такий закуток. Підлога тут уже починається кахля, плитка хороша, да, бо далі йде кухня.
Плитка, тут вже стяжка.
Якщо планувати ще мансардний поверх, то це дуже хороший вихід з зручних сходів на другий поверх. Тобто місця досить багато для виходу на другий поверх. Далі кухня.
Кухня трошечки нижчі стелі, але цілком гарна. Вона в пластиковій вагонці. Це двері в, в задній двір,
Вихід на двір.
вихід на двір, на вулицю. Ага, тут подвійні двері, вихід на вулицю. Тут ще такий коридорчик. От. Так що кухня має бути теплою. Теж все в кахлях на, на підлозі. Кахлі хороші. Ось такі симпатичні. Вікно дерев'яне, але гарне, два вікна.
Дерев'яне.
Ось, і воно подвійне, тобто вікна теплі.
Подвійне.
Міняти їх не варто. Ось така кухня. І з кухні у нас вихід в ванну.
Ванну.
Тут пральна машина і ванна. Ну, а туалет є де унітаз поставити.
Що можна зробити?
Так, унітаз є де поставити ось замість цієї тумбочки. І цілком можна зробити. Землі багато, є куди виводити. Ну. І про ціну цього домогосподарства, великого будинку, літньої кухні, ще додаткового невеличкого будиночку, великого господарчого комплексу на тридцяти сотках землі. Вартість складає сорок дев'ять тисяч доларів. Торг має місце вже, вже при зустрічі з власниками. Телефонуйте, телефони будуть в описі під відео. Не забудьте поставити нам оцінку, підписуйтесь на наш канал. Ми стараємося частіше, ніж на п'ять днів, виставляти нове відео. До зустрічі! Дякуємо за увагу!